Ну нарешті, акумуляторна міні-мийка з безщітковим двигуном. Зараз будемо тестити. Закріпити картоху на рубіж. Хоп. Режим нуль градусів, погнали. Ось такий вам лідер, сорок бар і чотири літра на хвилину. Шість режимів роботи насадки. Обирайте той, який вам необхідний. Силіконовий шланг п'ять метрів, на кінці фільтр, в комплекті акумулятор двадцять вольт чотири ампер години, піноутворювач, мікрофібра, губочка і гарантія один рік. Тепер велик супер чистий, можна заганяти в гараж або на балкон. Витрачено два відра води і п'ять хвилин рівно. Такого тесту вам точно ніхто не покаже. Зараз у нас максимально п'ять метрів до відра, фільтр там, і подивимося, чи зможе апаратик підняти воду на таку висоту. Вмикаємо. Безщітковий безщітковим, потужний потужним, але п'ять метрів стовба води він підняти не може. Тепер стовп води два метра, пробуємо. два метра працює не питання. Є спеціальний режим, щоб поливати город. І спеціальний режим, щоб гатити по банках до цілі п'ять метрів. Мити автомобілі таким інструментом то є суха дрочка, а ось для садового інвентаря підійде просто суперово. Я вже весь мокрий і грязний, а інструмент досі не розібраний. Будемо виправляти. Ось так все виглядає всередині. Двигун дійсно безщітковий, корпус помпочки пластиковий, далі Три проводочка, плата керування залита герметиком так, як треба. В якості кнопочки у нас стоїть звичайний мікрік. Кому цікаво, як виглядає помпа всередині, ось вам помпа всередині. У редукторі в нас що? Шестерні сталеві і смазочки достатньо. Лідеровський акумулятор розбирав вже сотню разів, в цей раз не буду. Що тут у нас? Індикатор заряду, двадцять вольт чотири ампер години і макітовська посадочка. Зарядочку у комплект поклали ось такого формату, вона лише на один ампер, і це значить, що заряджати цей акумулятор буде приблизно годин п'ять-шість. Коротше, непогана побутова бюджетна миєчка, не за всі гроші світу, з безщітковим двигуном. Як завжди, посилання в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.